Спілкуємося з представницями команди збірної Ю п'ятнадцять, а саме з головним тренером Анастасією Котляренко та капітаном команди Олександрою Шкарупою. Олександро, будь ласка, ваш коментар сьогоднішньої зустрічі.
Я вважаю, що сьогодні в нас не отрималося взяти і партії через настрой, бо тому що ми грали з вісімнадцять вже не раз, і ми в них дуже часто брали партію. Нам потрібно грати більш дружньо. А так, деякі елементи в нас досить непогано получалися окремо. Ну нічого, не треба розстраюватися, будемо працювати над всіма елементами і далі вигравати.
Ви сказали, грали з ними не раз, так? Де, де це відбувалося? Можете трішечки детальніше про це?
Ми грали з ними у Сонячній долині, саме там, де ми живемо, просто це були товариські ігри.
Дякую. Скажіть ще, будь ласка, таке запитання. Чи було для вас це протистояння принциповим, так, враховуючи, що колективи, два колективи з одного цеху, так би мовити?
Так, звичайно, в нас були більш високі очікування на цю гру, планували взяти партію, може дві, а може і виграти. Але вже як сталося, так сталося.
Дякую. Пані Анастасію, будь ласка, ваш коментар.
А, ну, дівчата завжди хочуть виграти, і то радує. Але, звісно, якщо дивитися Ю сімнадцять, Ю п'ятнадцять, збірна Ю до сімнадцяти років, там людям по п'ятнадцять, дівчаткам по п'ятнадцять-шістнадцять років, у нас тринадцять-чотирнадцять. Ті діти мали більше ігрової практики, вони були, мали більше тренувань. Там четверо дівчаток, які тренувалися в минулому сезоні з Прометеєм, з дівчатами, які грали в вищій лізі. А також вони приймали участь, вже мали досвід міжнародних змагань. В Латвію дівчатка там бронзу взяли, їздили. От і Макарова Даша, і Пекніч ліберо. І, ну, там ця збірна, вона вже була сформована. Звісно, Ю п'ятнадцять дуже хочеться дати бій, виграти у Ю сімнадцять, але нам треба ще дуже багато над чим попрацювати.
Скажіть, будь ласка, враховуючи той факт, що ви тренуєтесь разом, чи тяжко було готуватися до цього поєдинку, так, те, що там якісь тактичні ходи суперник знав, так, ви знали його тактичні ходи. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це закулісся підготовки до цього поєдинку.
А, ну, тактичні ходи, ну так, ми бачимося кожного дня, ми знаємо, там дівчатка, які комбінації грають, вони ж, як сказали, ми ста-, вони старші і вони більш комбінаційно і швидше грають в волейбол, аніж ми. От, ми намагалися встигати, там ми знали, де зону грають, де е, забігання в другу зону. Тобто ми намагалися встигати це робити, от, ну, треба, треба ще попрацювати над цим. Просто е, такі моменти, що ми вчимося ще розбирати своїх гравців. У нас дійсно, у нас є дівчатка, які мали е, ігрову практику, але на такому рівні, звісно, е, Проти швидкісної гри ніхто не грав. От, і ми вчимося виходити на лінію, бачити, проти кого ми будемо грати, відслідковувати. А поки в грі це, на жаль, не виходить, але це також нормально, і ми над цим будемо працювати.
По ходу зустрічі, так, незважаючи на те, що ви поступилися в трьох сетах, сьогодні ваші дівчата, так, коли заробляли одне очко, вони потім ловили цей кураж, і там були такі локальні у них успіхи. Е, страшно уявити, що буде, якщо вони виграють один сет тоді.
Угу. Та, ну, хочеться дуже подивитися, правда? Так. От, ну, будемо старатися.
Дякую вам за
Дякую. Дякую.